Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять четвертого грудня розпочав своє мовлення телеканал один плюс один Україна. Тепер ваші улюблені проєкти повертаються додому. Зокрема, і сніданок з один плюс один, який вже менш ніж за тиждень буде виходити в ефір лише на цьому телеканалі. Він з'явився в усіх технологіях мовлення і вже доступний для пошуку. Відтак, з шістнадцятого січня сніданок можна буде дивитись через цифрове телебачення Т два, супутникове телебачення Viasat чи Еф Ті Ві, в кабельних мережах, на О Ті Ті чи ай пі ті ві платформах, інтернет-телебачення та на платформі YouTube. На деяких з цих майданчиків новий телеканал з'явиться автоматично, тобто, щоб дивитись його вже зараз, вам не треба нічого сканувати, переналаштовувати чи перезавантажувати. Йдеться про платформи інтернет-телебачення та перегляду контенту, а також якщо ви користувач оператора супутникового телебачення Viasat.
Тобто ці е, абонентські пристрої, вони контролюються оператором, перелік каналів е, він контролюється оператором. Е, Відповідно, коли канал з'являється в переліку, він з'являється автоматично і абоненту нічого не потрібно робити.
До речі, технологію Viasat рекомендують тим глядачам, у яких з тих чи інших причин погано ловить Т два, адже вона не залежить від електропостачання на, наприклад, телевізійній вежі. Щоб дивитись нас на YouTube, вбийте в пошук «Сніданок з один плюс один», оберіть YouTube канал «Сніданку», підпишіться та натисніть на дзвоник, так ви не пропустите наші прямі трансляції. Якщо говорити про цифрове мовлення Т два, кабельне телебачення чи супутники Free to View, то щоб подивитися один плюс один Україна, їх доведеться переналаштувати.
Т два приймач існує як у вигляді окремого пристрою, ось, наприклад, такого. Або е, він може бути вбудований в сучасні телевізори, е, в так звані Smart T V телевізори, але для будь-якого пристрою потрібна Т два антена. Вона виглядає приблизно так.
Антенну потрібно встановити так, щоб вона якнайкраще отримувала сигнал, найчастіше ближче до вікна. Також не забувайте, що антена потребує живлення. Її треба або увімкнути в розетку, або заживити через Т два приймач. Для цього в налаштуваннях Т два треба увімкнути відповідну опцію. Після цього можна переходити до сканування каналів. Відкриваємо меню, обираємо пошук каналів та автоматичне сканування. Чекаємо три-п'ять хвилин і все, налаштування завершено. До речі, робити таке сканування періодично для глядача навіть корисно.
Зробивши повторне налаштування і автопошук, він може отримати більшу кількість каналів, бо при першому налаштуванні він міг знайти не всі канали в мережах.
На додачу може покращитись сигнал тих каналів, які ви дивилися раніше. Сканування кабельної мережі відбувається через меню телевізора. Там варто також обрати автоматичне сканування каналів. Набагато складніше налаштувати супутники Еф Ті Ві. Це найкраще доручити фахівцям.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.